Привіт. Балістика потрапила в дім Зіни і її доньки Зіновії Ростоцької в Одесі. І Бог зберіг її, і її сусідів, і її сім'ю. Так що, постраждала тільки будівлі. І вони стали служителями, але все по черзі. В Одесі є ангели-охоронці, які захистили і зберегли з Богом людей. І до Бога в житті Зіновії були жахи, п'янки, сварки, безсонні ночі. Вона нічого не знала про Бога і його волю, про рай і пекло, і їй набридло так жити. Вона навіть хотіла вбити себе отрутою. І тоді голос Божий їй сказав, на кого залишиться четверо дітей. Діти її зупинили, і жінка викинула пляшку з отрутою. Пізніше, в 96-му році, від рідних вона дізналась, що вони прокляті грішники і що треба покаятись, і вона це прийняла. До церкви Зіна ходила до гадалок, і вони їй напророчили, що вона помре, і діти від цього плакали. Її тато був алкоголіком, бився з ними, і сама Зіна, вона була залежною від горілки. І вона ходила по різним церквам релігійним, в яких їй казали хибні вчення про Бога. І їй було важко і сумно від цього всього життя. І там казали, одні казали, що найбільше служіння гуманітарку роздавати, друге зцілювати людей, треті бісів виганяти. Один раз в тиждень сім'я Зіни почала каятись і продовжувати жити, як хотіли. В неї була душевна плотська віра. Зіна, коли потрапила в церкву, почала писати відкровення, навчилась каятись, слухає щодня Слово Боже. Треба каятись не тільки в молитвах, а й подумки. Пройшла спочатку 5 начатків Ісуса Христа, якого вона шукала, в церкві. Вона зрозуміла, що треба слухати тільки своїх пасторів, слухає їх, любить. Життя дуже помінялось в кращий бік. Вона шукала Бога 25 років і нарешті знайшла в церкві Місія Слова Божого. І вона зрозуміла, що це церква живих людей, живого Бога. Тут дають правильний приклад, що це апостол апостольська церква, яку почав будувати апостол Петро. Більше в Зіни нема каші в голові, так як раніше було. Віра в Бога без принесення плодів, без проповідування, без людей, забраних від сатани, не має сенсу. Християнство – це щоденне служіння Богу і людям. Зіна ходила до людей і вмикала їм ролики пасторів, проповідувала, не любить всім проповідувати, давала людям похилого віку молитву покаяння. Бог допоміг знайти і купити новий будинок, краще, ніж старий. Настільки Ісус добрий, милостивий, благий, що дав їй новий дім і зберіг життя і життя людей, які були навколо. І до церкви вона була фарисейкою. Люди обкрадають Господа, не дають десятини, прокляті. Ще Бог благословив чоловіка дівчини в церкві. Сім'я Зіни мають роботу, достатньо грошей, вилізли з боргів, мають здоров'я, крім служіння. Поспішіть зробити правильний вибір, поки є час. Виберіть Ісуса Христа своїм Спасителем, своїм Богом. Повне відео дивіться на YouTube-каналі "Слово Боже Салтаненко". Амінь. Алілуя.